Бюджет Полтавської громади, зрештою, ухвалено. Понад шість мільярдів гривень. Багато це чи мало і чи дозволяє це фінансувати основні видатки? Про це і не тільки будемо говорити з виконувачкою обов'язків Полтавського міського голови, секретарем Полтавської міської ради Катериною Ямщиковою. Катю, привіт, дякую, що прийшла, і принагідно зі святом тебе.
Бажаю міцного здоров'я і також взаємно зі святом, з Різдвом. А
Ну і, власне, хочеться запитати про той такий бюджет, який був, зрештою, ухвалений, і, так би мовити, дійсно, чи вистачає на ключові напрямки фінансування?
насправді це дуже важливий стратегічний момент заходити в двадцять шостий рік з цим стратегічним документом. Е, важливо було його прийняти, не прийняли б, жили б по одній дванадцятій із частки бюджету, відповідно до закону. Але важливо, це основа основ, і найголовніша тут роль – це наших платників податків. Кожен місяць їхнє відрахування в бюджет, це, відповідно, будуть впливати на бюджет громади і будуть давати можливість розвивати, доповнювати і, звичайно, депутатському корпусу розподіляти відповідно до пріоритетів, які будуть визначені на депутатських комісіях і в сесійній залі. Так, на загал бюджет прийнято. Він забезпечує основні статті витрат для того, щоб наші основні галузі – це фінансування підтримки військових, оборонний блок, освіта, медицина, соціалка, е, критична інфраструктура, щоб всі зайшли планово в наступний рік і функціонували безперебійно. Ось для цього це був важливий момент. Так, є е, те, що відповідно до чинного законодавства е, у нас є і відрахування на рівень держави понад шістсот мільйонів реверсної дотації. Ми їх повертаємо для державного користування. Є така е, тема, яка стосується шістдесяти чотирьох відсотків, часто про них говорять. чотири відсотки в громаді склало двісті двадцять п'ять мільйонів. Саме таку суму місто перерахує протягом року на рівень обласного бюджету для розподілу саме цих коштів. Вони прирівнюються до е, різниці в тарифі для теплоенерго і водоканалу. Важливо, що і в цій сумі ми маємо також частку для свого комунального підприємства. У нас є підприємство «Мрія», хто, можливо, про нього не чув, але саме завдяки ньому і те, що воно стає з колін, у нас налагоджується тема з водопостачанням в старостинських округах. три з половиною мільйони з цієї суми піде туди. Звичайно, маємо сказати, що з першого січня прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата підвищується. Це також є обов'язковим, це як захищена стаття, яка обов'язково включена в бюджет, тобто однозначно всі комунальні структури, працівники, які працюють в структурі е, міської ради, і е, органів освіти, медицини. Всі йдуть, відповідно, звичайно, по такому принципу обов'язково.
Ну і, власне, оця чотирьохвідсоткова субвенція, яку, кошти від якої отримують комунальні підприємства обласного та міського підпорядкування, власне, так би мовити, перекладемо для наших глядачів простою мовою. Чи дозволить, як це вплине на тарифи, чи дозволить їх утримати на тому ж рівні, що вони є нині, бо це таке доволі дражливе питання для і наших глядачів, і для українців загалом.
Насправді, е, я вважаю, що ця складова взагалі вона не впливає на цей процес станом на зараз, вона компенсує цю різницю в, процес, в тарифі і, звичайно, як на мене, є таким підтримуючим фактором, яка утримує цей процес. Але позиція міста, вона залишається в дві тисячі двадцять шостому році незмінною. Для не просто функціонування, давайте будемо говорити чесно, ми всі бачимо кількість, на жаль, проваль, е, які стосуються походу системи водовідведення, е, каналізації, колектори, які потребують ремонтів. Ось ці кошти – це не про розвиткову цю частину, це не про аварійне усунення, це про базову сталість і базове функціонування. Тому місто має чітку позицію, ми її говорили до цього. Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал зараз знаходяться в обласній комунальній власності, а ми маємо позицію, як і в більшості міст України, воно має належати територіальній громаді в межах мереж, які обслуговуються в територіальній громаді. Е, тому позиція незмінна, але в законі урегулювали цю тему, бо пам'ятаєте ці дискусії, хто ж там мають давати чотири відсотки чи не мають е, давати чотири відсотки, бо це було закріплено лише меморандумом. Зараз вже все урегульовано, чітко прописано в законодавстві. Тому неухитно депутатський корпус має позицію дотримуватися чітко е, цієї складової закону України і однозначно таке достатньо вагома і велика цифра буде відраховуватися на підтримку цих підприємств.
Ну і, власне, про іншу підтримку, через яку часто виникають суперечки серед депутатських корпусів на рівні місцевого самоврядування, і мова не лише про Полтаву, це про те, куди ж спрямовувати видатки або як їх розподілити між соціальним та напрямком підтримки наших захисників. Як вирішувалося це питання саме у Полтавській громаді, ну і, можливо, точково про важливі програми підтримки наших захисників. Хотілося б, щоб ти розповіла.
Перше важливо, дуже велика кількість питань, і всі вони мали різно, різні думки, дискусії, але все ж таки е, є питання, яке до сих пір в обговоренні у депутатів. У нас є дуже велика програма «Турбота», вона направлена на підтримку соціальну різних категорій населення і людей, які важко хворіють, які потрапляють в складні життєві обставини, там в тому числі і лікування, реабілітація наших військових після поранень. І там є великий блок підтримки родин наших захисників і захисниць, які втратили своїх рідних е, через Росію. І, звичайно, в нас в Полтаві діяла одна із найбільших програм в Україні – це щоквартальні виплати на одну особу, на кожну особу із числа сім'ї, родини захисника, який загинув, або захисниці. І прогноз, який нам довели фахівці профільного департаменту, що ця сума, вона і так має геометричну, на жаль, прогресію, тобто кількість заявок дуже неконтрольовано, вони зростають постійно. То прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, ця програма, одна стаття її видатку сягає не менше, ніж сімдесят два мільйони, а може й підвищиться до дев'яноста п'яти мільйонів гривень лише на одну статтю видатків для підтримки захисників і захисниць. Діалог, депутати одні, розуміючи про те, що це важливо зберегти, що все ж таки підтримка наших родин дуже важлива. І я сказала свою позицію про те, що вважаю, що тема наявності підтримки для наших захисників і захисниць, їхніх родин, які втратили свого захисника, вона має бути максимум скільки, скільки можемо. А точно її, якщо і переглядати, то тільки після закінчення військового стану. Родини потрапляють в різні ситуації. Набуття статусу відбувається в різні терміни. Е, інша історія, коли є внутрішні сімейні питання, індивідуальні обставини. Е, тому тоді, коли говорять, що родина отримує п'ятнадцять мільйонів, це не означає, що їм беруть і на наступний день їх перераховують на рахунок. А родина в самий чутливий момент залишається де? В громаді. І тут їй треба підтримка. Точно неприпустимо розділяти родини на ті, які втратили своїх рідних в дві тисячі чотирнадцятому, і ті, які втратили в дві тисячі двадцять другому і по сьогодні. Немає е, родин різних захисників і захисниць. Це все одні родини. Немає, немає цього поділу і не має його бути. Ми не можемо їх ділити і не маємо їх ділити. Тому я вважаю, що це питання треба відкласти саме про цю програму, про її діяльність, призупинення, вірніше, так, до кінця військового стану. Інша частинка депутатського корпусу, бачачи це фінансове навантаження, вони е, запропонували повністю цю частину коштів передвести на підтримку сил оборони, на ці програми. Тому дискусія триває. Найголовніше, хоч і сама програма «Турбота» не проголосована, весь депутатський корпус підтримує цю програму. Там є її різні складові. Перші виплати, які мають взагалі відбуватися по «Турботі», це кінець січня.
Тож ви можете на наступній сесії просто, так би мовити, доголосувати.
Звичайно, тому ми і зобов'язані, я вважаю, перед нашими мешканцями це зробити, і ми це точно зробимо, але маємо дійти е, згоди, і має бути це, ця програма, знайти варіанти, як це можливо, тому що однозначно турбота, вона буде підтримана. А якщо вже говорити про програми підтримки сил оборони, вони у нас завжди першим блоком в сесії, і цього разу це також. Я хочу сказати, що в порівнянні з двадцять п'ятим ми стартували програму «Полтавський спротив». На ній у нас е, фокусуються кошти, які потім субвенціями, тобто це е, такими е, траншами на прямо військові частини передаються і підсилюють е, нашу обороноздатність і, зокрема, підтримують наші бойові військові підрозділи. Ми стартували минулого року із суми дев'яносто мільйонів на початку. А цього року ми розпочинаємо цю програму із суми, яка більша від попередньої понад на, як на сімдесят відсотків. Тобто ми стартуємо із суми сто п'ятдесят шість з половиною мільйонів на програмі «Полтавський спротив».
А як вони розподіляються? Підрозділ звертається до міської ради і потім отримує якийсь фідбек.
Насправді запитів дуже велика кількість. І їх завжди більше, ніж є коштів. Тобто в міжсесійний період можуть там доходити просто сотні мільйонів запитів. Як це здійснюється? Пишеться лист до Полтавської міської ради. Цей лист розглядається депутатським корпусом, депутатськими фракціями, головами фракцій. І, звичайно, потім на сесії конкретно листи підтримуються. Деякі листи не в повному об'ємі підтримуються, десь якось частково, для того, щоб все ж таки допомоги надати чим більшій кількості. Тому що хтось пише запит на п'ятсот тисяч, хтось на двісті тисяч, а хтось на п'ять мільйонів. Тому тут дуже важливо, я ціную позицію депутатського корпусу Полтавської міської ради, які не ділять військових на своїх чи не своїх. Я вважаю, вже і наших полтавців у всіх військових бригадах дуже велика кількість. Багато військових частин придані до інших бригад. Тому ми розглядаємо запити від всіх військових частин, не тільки від тих, які формуються в Полтаві і на Полтавщині, а й тих бойових бригад, корпусів, які тримають лінію оборони. Це найголовніше, бо вони захищають нас з вами. Також в Полтавській міській раді є окрема програма, яка підтримує підрозділи ем ве ес. Треба не забувати про те, що воюють зараз, це прям цілий блок сил оборони, тому і наші Де Ес Ен Ес виконують бойові завдання на передовій, і виїжджають туди, куди викликають, і в структурах поліції, і Служби безпеки є окремі підрозділи, такі як «Хижак», «Лють», «Альфа», «Корд». Тобто для того, щоб і їм допомагати, у нас існує окрема програма. Тому ветеранська політика обов'язково у фокусі, прийняті і ці питання, дуже великі Складові різних соціально значущих програм закладені. Тобто місто заходить в дві тисячі двадцять шостий рік стабільно, але це ж тільки початок. Тому там були враховані е, програми підтримки підприємців, це дуже важливо. Цих коштів складається бюджет територіальної громади, тому програма підтримки виробників товарів подвійного призначення складно звучить. Дронів, Б П Л А – це той бізнес, який став на рейки підтримки сил оборони. Це дуже одна, я вважаю, одна із найуспішніших програм і найпрогресивніших, і та, яка точно на часі. Тому гранти – це безповоротні кошти для розвитку такого бізнесу. Також підтримана програма бізнесів із числа ветеранів. Також підтримана програма підтримки і компенсаційних виплат за придбані генератори для нашого бізнесу. Тому такі основні складові всі для того, щоб місто функціонувало, прийняті.
Хочеться також поговорити про цю реверсну дотацію до державного бюджету. Якщо так людина, яка не втаємничена, почула така, повертаються кошти до держбюджету. Виникатиме запитання, що ж це в нас немає куди їх витратити, що їх повертати. Розкажи коротенько про механізм і, власне, яка сума коштів нині повертається до державного бюджету.
Дуже важливо, тому що не міська рада вирішує і складає, формує цю цифру. Ця цифра доводиться офіційно всім громадам, які мають різні суми реверсу. До нас довели суму, саме яка сягає понад шістсот мільйонів. І ми їх, відповідно до чинного законодавства, ми її не розглядаємо як таку, яка може бути розподілена депутатським корпусом або ж виконавчим комітетом. Ця сума доведена цифра, і ця доведена цифра, відповідно до чинного законодавства, буде повернута до державного бюджету, звичайно, для того, щоб держава її вклала туди, куди зараз це потрібно.
Впродовж року, що минає, Полтава активно залучала міжнародних партнерів до фінансування різноманітних програм, зокрема до облаштування шкільних укриттів. А які видатки у бюджеті року наступного, власне, заплановані? Ну і знову ж таки, які видатки чи допомога від іноземних партнерів планується?
Так, дійсно, ми продовжимо роботу в темі нарощування кількості мережі укриттів. Це є надважливо, і ми прямо при бюджеті заклали вже базові кошти на продовження цих ремонтів. Треба сказати додатково, що буквально кілька днів тому у нас приїжджав голова фонду ЮНІСЕФ Мунір Мамедзаде. Він перевіряв роботу тих проєктів, які ми з ними здійснюємо. Понад сорок мільйонів інвестував ЮНІСЕФ для підтримки освітніх закладів. Це і укриття, це і обладнання класів, дуже важливо, і сонячних панелей для стійкості шкіл, і обладнання всередині укриттів вентиляційними системами. Тож ми, звичайно, це продовжуємо. Більше того, маємо схвальне рішення ще по одній школі прямо на цій зустрічі і по одному укриттю, але насправді це такий старт зустрічі і старт наступного року він набагато ширше, тому що прямо при бюджеті депутатський корпус Полтавської міської ради заклав п'ятнадцять мільйонів на придбання інверторів для шкіл. Це вже тоді, коли ми маємо укриття, але ми маємо забезпечити його стабільну роботу. Деякі укриття потребують постійної роботи приточно-витяжної вентиляції, роботи насосів для роботи і функціонування вбиралень. Тому батареї накопичувальні і інвертори – це серйозний і якісний правильний вклад для того, щоб наші укриття переходили уже у формат стійко працюючих під час відключень електропостачання в громаді, тоді, коли задіюються спецграфіки або аварійні відключення. Додатково для шкіл у нас взагалі там низка програм і проєктів. Сесія тривала понад шість годин, то я намагаюся вам в загальному комплексі сказати, нова програма, мені здається, це може зацікавити і батьківські комітети або тих, хто виховує дітей, започаткована в громаді «Безпечна дорога до школи». Часто батьки звертаються до директора. Чомусь десь щось не освітлюється, чи тротуарчик до школи. Але директор що? Обмежений своїм шкільним ганком і своєю школою. Впливати на розвиток інфраструктури йому дуже складно, те, що назовні. А ця програма допоможе і управлінню Ж К Х, і освіті співпрацювати разом і все ж таки робити тротуари, освітлення на підхідних доріжках до шкіл для безпеки наших дітей. Тому і тема реформи шкільного харчування, якщо говорити і про їх здоров'я, вона також врахована. Ми сформували пакети публічних інвестицій, там, де ми вже будемо боротися за залучення фінансування для побудів... для побудови харчоблоків. Шість проєктів ми вже підготували і готові будемо до їх втілень. Хоча і цього року ми також це здійснювали, тож будемо продовжувати. Не оминули тему е, і молоді, і спорту, е, тому зараз одна із таких цікавих форматів – це розвиток адаптивних клубів, клубів е, такого масового адаптивного спорту. Адаптивний – це той, який, яким можуть займатися всі. З видимими, невидимими інвалідностями, той, який дає можливість людині брати участь у спорті, займатися спортом, не обов'язково професійно, а для себе, для свого здоров'я. І ми знаємо, як багато зараз спорт все-таки навіть асоціюється з реабілітацією багато де.
Тому і підтримка такого процесу у нас здійснилась. А ветеранська програма взагалі має тепер унікальні різні складові. Там і підтримка громадських організацій, які підтримують ветеранів, ветеранок, там і підтримка добровольчих формувань. Одним словом, заходьте на сайт Полтавської міської ради, а кому цікаво, проглядайте всю сесію в записі. Всі проекти, всі програми ми будемо детально розказувати вже ось після прийняття бюджету, але їх і розказували, і пояснювали, презентували на комісіях депутатських, туди вносили правки, громадськість, депутати. Тому спільно дуже важливо. Ми всі дуже різні. Найголовніше, що в єдності свідомо дійшли згоди і бюджет прийняли.
Тут повністю згоден, що єдність зараз як ніколи потрібна. І, власне, записуємо цей етер в таке світле свято Різдва Христового. Тож запрошую тебе скористатися нагодою і звернутися, різдвяно-новорічні свята тривають, звернутися до полтавців, до глядачів наших і привітати їх з цими святами і чогось хорошого побажати. Бо хорошого, на жаль, в нинішніх умовах занадто мало, але знову ж таки кожен з нас може це хороше якось в суспільство нести.
Шановні мешканці Полтавської територіальної громади, від щирого серця, від всього депутатського корпусу, виконавчого комітету Полтавської міської ради, я хочу привітати всіх з Різдвом. Різдво – це дуже світле і тепле свято, яке показує, що Україна незламна. Запалюються свічки на столах, збираються родинним колом. Тож нехай за плечима кожного із вас буде янгол-охоронець. Найголовніше. Ми знаємо, завдяки кому ми сьогодні можемо бути тут, на етері, жити і працювати в нашій громаді. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, тим, хто зараз тримає стрій, тим, хто зараз тримає лінію фронту. Дякуємо, низький уклін захисникам і захисницям. Є ті, кого немає за нашим столом. І наші герої Небесної варти віддали своє життя для того, щоб ми не віддали свою Україну Росії. І ми не віддамо. Тому ми плекаємо традиції. Я неймовірно пишаюся тим, що в Полтаві ну, цього року, як ніколи, малюються різдвяні зірки. Люди виходять на ходу, ініціюють її, колядують. Це важливо. Це говорить про те, що Україна була, є і буде. Важливо, не можу не згадати про тих, хто не вдома, про наших воїнів, захисників і захисниць, які в полоні. Нехай кожен повернеться додому.
Ми сильна нація, ми вистоїмо. Україні бажаємо тільки справедливого миру, бо ми знаємо, що наша Україна переможе. Тому всім нам тихого Різдва, слава Збройним силам України, героям слава! І Христос народився! Славімо Його!
Славімо його. Візьму на себе сміливість приєднатися від імені всіх колег до твоїх слів, особливо стосовно і захисників, і стосовно вшанування полеглих героїв, ну і, звісно, стосовно того, що кожен з нас – це маленька часточка України. Дякую тобі, що прийшла, і бажаю успіхів в роботі.
Дякую, донатимо на Різдво. Як на мене, це най... зараз дуже важлива місія.
Ну а глядачам нагадую, що сьогодні гостею проєкту «Голос громад» була виконувачка обов'язків Полтавського міського голови, секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Провів етер Олександр Крумін. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!